Зверніть увагу, що квадратний корінь з двох – це теж десятковий дріб.
Тетяна Горянська – вчителька математики четвертого ліцею Бердичева. Жінка проводить дистанційний урок алгебри для учнів восьмого класу. З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в школах міста запровадили карантин.
Некомфортно, краще заняття очні. Але якщо говорити про те, чи проводити їх, чи не проводити взагалі, то краще, звичайно, проводити.
Директорка ліцею Юлія Бабій говорить, що коли показник захворюваності серед учнів досяг двадцяти двох відсотків, ліцей закрили на карантин.
Ми постійно моніторимо відвідування. У нас є відповідна платформа, де відмічаються присутні діти, відсутні діти, причина відсутності. Ми теж помітили, що на минулому тижні відсоток постійно зростав.
Чотири ліцеї, десять гімназій та одна початкова школа в Бердичеві перейшли на онлайн-навчання. А це вісім тисяч сімсот сімнадцять школярів, каже Світлана Басюк, заступниця начальника управління освіти й науки Бердичівської міської ради.
За результатами порівняння відвідування на минулому тижні, четвер-п'ятниця показало різке зростання відсутності дітей через хворобу. В різних закладах по-різному від п'ятнадцяти до сорока восьми відсотків були відсутні діти на заняттях через хворобу.
другого лютого в Бердичеві проведуть оперативну нараду управління освіти, на якій визначать форму навчання на наступний тиждень. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.